Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин серед уболівальників «Динамо» пролунала важка новина. Один з найважливіших гравців команди вже прийняв рішення щодо свого майбутнього і, за всіма ознаками, хоче покинути Київ. Але зачекайте, «Динамо» не має наміру просто так відпускати гравця, і вже є сильний клуб, готовий просунутися в переговорах. Перш за все, підпишіться на канал, поставте лайк і давайте перейдемо до деталей. За інформацією, що поширюється в європейській пресі, півзахисник Микола Шапаренко, гравець «Динамо», Київ та збірної України, офіційно висловив бажання змінити клуб. Рішення прийшло від самого гравця, який розуміє, що це може бути ідеальним часом для нового кроку в його кар'єрі. Основним клубом, який зараз зацікавлений у футболі Шапаренка, є «Жирона» з Іспанії. Клуб Ла Ліги вже деякий час стежить за гравцем і бачить в українці ідеального гравця для посилення свого півзахисту. Однак ситуація не така проста. Шапаренко зараз стоїть перед важливим вибором – продовжити контракт з київським «Динамо» чи прийняти виклик грати в іспанському футболі. Керівництво «Динамо» на чолі з Ігорем Суркісом не має наміру полегшувати його відхід. Клуб розуміє технічну цінність гравця та погодиться лише на угоду, яку вважатиме справедливою, як у спортивному, так і в фінансовому плані. На полі Шапаренко залишається важливим гравцем. У цьому сезоні він вже зіграв двадцять один матч за «Динамо», забив два голи та зробив сім результативних передач. За збірну України він зіграв сорок вісім матчів, забив два голи та зробив три результативні передачі, що підкреслює його актуальність на національній та міжнародній арені. Тепер питання до вас, уболівальника, чи варто Шапаренку залишати «Динамо» в цей момент, чи клуб повинен зробити все можливе, щоб утримати його, чи буде його відхід непоправною втратою чи можливістю оновити склад? Залиште свою думку в коментарях.